Так, ми починаємо розбирати планети. Значить, я записую відео з екрана. От, ну і також проводимо прямий ефір паралельно в Тіктоці, тому якщо я буду якісь коментарі, скажімо, щось коментувати, і ви не розумієте, про що йдеться мова, то віднесіться з розумінням, бо в мене тут <laughs> є кілька людей, які в прямому ефірі підслуховують якісь речі. Так, сьогодні ми проговоримо про сонце. Значить, починаємо вивчати сонечко, що це таке, як воно працює. Значить, яка у нас ситуація? <clears throat> Значить, є два терміни, називається граха і є лока. Значить, що це таке? Значить, граха – це енергетичний об'єкт, лока – це матеріальний об'єкт. Ну, от. Значить, у нас є, відповідно, сур'я і у нас є сонце. От, тобто це абсолютно два різних терміни, абсолютно все по-різному працює. Значить, у нас є планети, це Сонце, Місяць, Марс, Меркурій, Юпітер, Венера, Сатурн, так, є у нас Раху, Кету, ще є Уран, Нептун, Плутон. Значить, ведична астрологія про Уран, Нептун, Плутон знає, але вони їх не використовують, на те є свої причини. От, ми не будемо зараз вдаватися у всі подробиці, ми просто скажемо про те, що їх не використовують. Крапка. Значить, у нас є 9 планет, і в нас є Раху, ну, 7 планет і є Раху, Кету. Раху, Кету – це місячні вузли. От, вони виникають під час затемнення. От, є північний та південний місячний вузол. Так, секундочку, я ще собі відкрию перекладач, щоб в мене був під руками, бо деколи як я щось забуду, якесь слово, щоб я зміг його підглянути. О, все, єсть. Да. <clears throat> Так, значить, дивимося. Значить, планети – це є певні особистості. Тобто на нас вони впливають певним чином. Значить, граха – це перекладається як захватчик. Зараз, секунду, як це на українську мову. Загарбник, да, от. Так, тобто що він загарбує? Він загарбує наш розум, відповідно, певним чином на нас впливає. Тобто, якщо подивитися людину, у якої йде зараз якийсь певний період, це можна дуже легко зрозуміти, ну, тому що вона знаходитись буде в певному стані. От, у мене зараз йде період кету, тобто я такий в гуні невігластва знаходжусь, мене голова туго соображає, хочеться постійно лежати, спати, нічого не робити. В общем, такий вялий кислий стан. <laughs> От, так що так. <clears throat> Так. Значить, чому я навчаю своїх студентів, про що я постійно говорю? Тому що можна тонни книг перечитати, але в кінцевому результаті нічого абсолютно не зрозуміти. Ну, тому що є люди, які читають, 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 толку з того немає ніякого. От, значить, ми будемо що робити? Ми будемо вчитися медитувати на кожну планету. Значить, от давайте помедитуємо з вами на планету Сонце. Значить, що це таке? Так, ну, в першу чергу, це такий великий, Велика вогняна кулька, да, яка стоїть на місці. Ну, як так кажуть, да, що вона стоїть на місці. Вона не стоїть на місці, вона постійно рухається. Відповідно, вона рухається проти годинникової стрілки навколо полярної зірки, Друга лока називається. Далі, значить, є, ще раз кажу, Сонце, це матеріальний об'єкт, є граха, це вони відрізняються. Зараз я там далі покажу, як виглядає сам Господь Сур'я, от, що це таке, як він виглядає. Ну, давайте ми з вами помедитуємо на саме Сонце, що це таке. Ну, от, ми потім далі будемо з вами говорити про певні якості, що це таке, як це виглядає і так далі. Так, в мене питання поступило, що робити, якщо дівчина кинула. От послухати лекцію, про що я зараз буду розповідати, зрозуміти, які якості має мати мужчина, і тоді у вас буде, біля вас будуть гарні, гарні жінки та дівчата, і все з вами буде в порядку. Ну, тому що ви зрозумієте, яких якостей чоловічих вам не вистачало або не вистачає. От, тому вона вас і кинула. Да. От. Ну, якщо це серйозне питання було, і ви залишитесь на зв'язку, то ми, ну, на протязі 2 годин часу ви точно з цим всім розберетеся. Так, значить, давайте дивимося. Значить, Сонце є сонячна система, ми знаємо. Так? Значить, близько до Сонця у нас знаходиться Меркурій, Венера, далі у нас йде Земля, потім йде Марс, Юпітер, Сатурн. От. Ну, далі там Уран, Нептун, Плутон, тобто ми їх не враховуємо. Значить, в чому різниця Грахи і Локи? От, Граха – це є енергетичний об'єкт, так, Лока – це є матеріальний. Тобто Граха – це є Сур'я, а Лока – це жовтий шарик, оцей вогняний, який є, який літає, тобто який ми знаємо. Да? Тому вони відрізняються. Раху, Кету вони не мають матеріального об'єкта, так? Тобто це є чисто енергетична, от, а Уран, Нептун, Плутон це є чисто матеріальна, тобто вони не є енергетичні. Ну, значить, ще раз. Сонце, Місяць, Марс, Меркурій, Юпітер, Венера, Сатурн – це є і Граха, і Лока. Раху, Кету – це є Граха, але не Лока, так? А Уран, Нептун, Плутон – це Лока, але не Граха. От. Надіюсь, зрозуміло. Якщо якісь питання є, то записуйте їх в питання, потім в приватному порядку будете мені їх задавати, будемо відповідати. Далі, є, значить, енергія планети, є сама планета, є божество і є аватара Господа. Ну, от, значить, в нашій школі ми якраз навчаємо, тобто ми вивчаємо 10 аватар Господа, це дуже-дуже важливо це розуміти. От. <clears throat> Значить, Шрі Матся – це є Кету, Шрі Курма – це черепаха Сатурн, Матся – це у нас риба, риба мовчить, вона нічого не говорить. Вараха – це вепрь, Шрі Нрісімха – це Марс, Вараха – це Раху, Вамана – це у нас іде Юпітер, ну, Парашурама Це у нас Венера, от, Шрі Рама – це Сонце, і Шрі Крішна – це місяць. Далі, значить, Будда – це Меркурій, відповідно, і Калкі – це у нас йде Лагна. Так, Маріночка, добрий вечір. Да. Далі, розміри. Розміри сонячної системи, вони дуже-дуже великі. От для прикладу. Чому от від хлопця пішла дівчина? Да? Значить, дивіться, сонячна система влаштована дуже простим принципом. Тобто є якісь певні базові речі, якщо ви їх зрозумієте, то далі все стане зрозуміло. Значить, є центр сонячної системи, тобто це є хребет. Да? Значить, відповідно, за що буде відповідати сонце? За хребет. Тобто центр, основа нашого тіла. Да? От, відповідно, якщо ти маєш хребет, навколо себе ти можеш крутити якусь групу людей. Якщо в тебе центру сильного нема, ти нічого зробити не зможеш. Значить, відповідно, є у нас три варіанти. Або ти лідер, ти хребет, або ти займаєш своє місце і не розгойдуєш цю систему. Третій варіант – свободен. Все. Тобто варіантів інакших нема. Далі, значить, походіть по інтернету, подивіться, як виглядає, ну, от в слайдах я тут показую, да, тобто розміри Сонця, розміри сонячних цього Юпітера. От, ну, в даному випадку тут можна побачити Марс, Меркурій, як виглядає, Земля, яких вона розмірів, да, тобто Венера. Ну, приблизно Венера, Марс, Меркурій, вони менші по розміру від Землі. Так, Венера майже така сама, як Земля, чуть-чуть менша вона. Уран, Нептун, вони так суттєво більші, ну, от Сатурн ще більший, Юпітер значно більший, ну і Сонце, воно там в багатько разів більше від розмірів самого там Юпітера. Ну, відповідно, да, там, коли подивиться там Земля, вона там така мацюпусінька, мацюпусінька зовсім, да, ну, тут видно на слайді, да, от, ну і Земля, і це, і Сонце таке гух велике. Ну і там на землі сидить якесь чудо, і там пальці гне і розказує, да я тут все рішаю, я тут крутий, <laughs> що ти там рішаєш, інтересно. Ні, ну, щось рішаєш, да, тобто Бог виконує всі наші бажання, так що все нормально. Так що так. Так, далі, значить, це у нас є Господь Суря, який їздить на одному колесі, в нього є 7 коней. Одне колесо велике, воно має 12 спиць. От, можна картинки побачити, да, тобто як він виглядає. От, тобто це є сам Суря, от, який їздить на 7 конях. Чому 7 коней? Тому що якщо ми з вами сонячне світло через призму його, через трикутничок пропустимо, так, то ми побачимо, що там буде 7 різних кольорів. Да? От, про це зараз будемо читати, говорити.
Так, що написано в Бріхат Парашара Хорішастрі? Значить, сонце, у сонця жовті очі, що виділяють мед, тіло його щільне і кремезне, він чистий, він має жовчну піта конституцію, він розумний, мужній і схильний до облисіння. Це Бріхат Парашара Хорашастра 3.23. От я те, що казав про те, що ви купили цю книгу та її почитали. Ну, тому що там дійсно багато чого можна цікавого взяти. От. Показники самого сонця. Ну, от, кілька слів про це поговоримо. Значить, аватар – це є Рама. Управитель грахи – це є Агні. Так? Значить, відповідає за розвиток та істинне я. Число його 1. Ну, ясне діло, що сонце номер 2 бути не може. Однозначно. А, відповідно, перший день тижня у нас який має бути? От. Люди, як правило, кажуть, що це у нас іде понеділок. Неправда. Тому що, якщо на англійській мові навіть почитати, там дуже дні гарно написано. Да? Sunday – сонячний день. Це неділя. Понеділок – це Moon Day, місячний день. Да? От. Субота – це Saturn Day, день Сатурна. От, відповідно, потрібно відпочивати. Ну, тому перший день тижня має бути неділя. Ну, сонце де у нас сходить? Тобто, де воно піднімається? На сході. От, тобто це є його місце, де воно себе добре почуває. Значить, середня добова швидкість сонця по знаку зодіака, вона йде не 1 градус, тому що у нас весь зодіак це 360 градусів, а 365 днів сонце рухається, ну, тому 0 градусів, 59 хвилин, 8 секунд, 2 сотих. О, це є швидкість сонця. <clears throat> Значить, він символізує вік людини. Значить, вік людини – це приблизно 50 років. Людина не може займати високі керівні посади, якщо вона не має 50 років. Там в цьому є певний зміст, тому що у нас є 7 чакр, кожна чакра, якщо вона правильно пройдена, то кожна чакра вона розвивається на протязі 7 років. Тому 7 чакр по 7 років на кожну чакру, і це буде 49 років. Тобто в 50 років ми тільки дозріваємо. Ще раз повторю, за умови, якщо людина правильно пройшла всі чакри, то все це відпрацювало добросовісно. Так, чакра сьома, Сахасрара. Значить, там є, знову ж таки, різні розрахунки, як це все розраховується. Є, значить, по чакрах, верхня чакра, вона взагалі не враховується. Є в нас 7 чакр, тобто вона раховується по знакам зодіака, і верхня у нас аджна чакра, вона так само рахується, як що там знаки у нас є лев та рак. От, і тому там, відповідно, за них відповідає сонце місяць. От.
Так, сезон Грішму, це є 20 травня, 19 липня. Ну, от, літо загалом, якщо взяти іменно цей час. Саме краще себе Дікбала, направляючу силу, воно отримує в 10-му домі, тобто це кар'єра. Метали, які відповідають за сонце. Ну, срібло, ясно, що не може відповідати. Ну, да, ні в якому разі там не цей, як його, нержавійка, <laughs> або ще щось там гірше. Не? От, відповідно, які метали будуть зв'язані з сонцем? Мідь та золото. Да? Ну, цар, якщо ми подивимося, як одягається цар, відповідно, що він таким чином вдягається. Дорогоцінне каміння – це рубін. Напівдорогоцінне – це може бути гранат. От, геометрична форма його – це чотирикутник. Значить, в особистості відповідає за хибне его, от, ну, за его загалом і за хибне его. От. Має тонку енергію, це буде радість. От, і гуна сатва. Ну, треба розуміти те, що Сонце – це є зловредна планета, вогняна, дуже жорстка, але це є сатвічна планета, та вона іменно відповідає за дхарму, за виконання дхарми, за виконання обов'язків. От. Відповідно, ну, цар він не може бути білий пухнастий та всім догоджувати. От. То, що там деякі жінки там марять ідею, що вони собі знайдуть мужчину, який там буде сильний, власний і так далі, а вони там з нього будуть ці, як його, шнурки вити, ні, так не буде. Однозначно, це просто дурість, тобто ці жінки взагалі не розуміють, про що йдеться мова, що такий сильний мужчина. <clears throat> Значить, має дуже, кажу, жорстка, але благородна планета. Відповідає за елемент вогню. Значить, у нас елемент вогню відповідає за нього дві планети – це Сонце і Марс. Ну, тобто Сонце – це тонка енергія, Марс – це вже буде проявлено. Варна – це у нас кшатрії. Стать, ясна річ, що це чоловіча. Да? От, колір буде червоний або оранжевий. Ну, відповідно, як ми на сонце подивимося, воно коли піднімається або встає, то воно, ну, або йде на захід, то який воно колір має. Відповідно, такі буде мати кольори. Ну, от. Так, позитивні якості, лідерство. Ну, відповідно, людина з сильним сонцем, вона буде лідером, тому що сонце рухається вперед, за ним рухається всі решта планет. Сонце не стоїть на місці. Забудьте цю ідею, тому що, ну, просто в рамках сонячної системи нам здається, що воно стоїть на місці. Ні, воно не стоїть на місці, воно рухається. От, почитайте п'яту пісню Шримад Бхагаватам, це якраз на попередньому занятті про те, що я говорю, я там все чітко, детально це поясню. Далі, великодушність. От. <clears throat> Сонце, воно світить всім. От, таракашки, букашки, і машки, яка заміж там хоче вийти, воно світить абсолютно всім. Людина, яка має сильне сонце, це буде яка яскрава особистість. Ну, от, зверніть увагу на те, що от люди, які мають сильне сонце, у них дуже сильні голосові зв'язки. Тобто всі люди, які попадають, чому вони роблять там, ну, на «Голос країни» або ще якісь такі шоу. Відповідно, ці люди, вони Вони що роблять? Вони, як сказати, вони дуже голосисті, у них дуже сильні голосові зв'язки, вони цінять себе, да? Тобто вони світяться, от, ну, щоб крикнути голосно, то треба мати сильне сонце. У мене от сонце не дуже сильне, тому у мене такий трохи бас. Я завжди кудись як приходжу, хто мене не знає, от, я щось починаю говорити, люди так, говоріть голосніше, бо вас не чути. І мені прямо приходиться кричати, щоб вже нарешті мене почули. От. <laughs> Тобто, ну, в мене такий бас трохи нижній, от, тому я більше так спілкуюся. Так що. Так, велич натури, гідність, високий творчий потенціал. Ну, чому творчий потенціал? Це люди, які так, раз на раз-два, щось швиденько вміють робити, швидко, якісно, з першого разу і так далі. От, не всі такі можуть зробити. От, і це можуть бути тільки ті люди, які дійсно мають сильне сонце. От, так, в цьому випадку вони це зробити можуть. В інакшому випадку цього зробити не зможуть. Негативні якості. От. Значить, це буде що? Гординя. Ну, я ж тут самий умний, я ж тут центр всесвіту. Да? Ну, зарозумілість, егоцентризм. Можуть пихати, бути пихаті такі, ну, як лев себе веде, такий пихатий, такий ходить, гривкою потрусив, поричав. Да? Ну, показна розкіш, ну, так, шиканути люблять з шиком. Да? Ну, от, ну, може бути деспотизм. Ну, тобто, відповідно, я тут самий крутий, я все вирішую, всім слухати мене і так далі, і так далі. Ну, відповідно, з цього все буде виникати. Далі, темперамент, який його, це стабільний та стійкий. Сонце ми бачимо те, що воно дуже стабільно щодня виконує свої обов'язки. І це, ну, в нашій сонячній системі, в нашій частині, так, воно таке дуже-дуже стабільне. От, метод переконання. Це є цар. Яким методом буде переконувати цар? Покарання. Данда називається. Ну, що відбувається? Царі вони як переконують? Коли видається якийсь закон, завжди пишеться, що потрібно зробити, та якщо хтось цього не буде робити, відповідно, це загрожує чим? Штрафними санкціями. Якщо звернути увагу, то всі завжди так пишуться закони. Так, юридична конституція є вата, піта, капа, капха. Ну, це буде у нас відповідно піта, це елемент вогню. От, тканини тіла – це кісткова тканина, кості. Якщо подивитись, то люди, в кого сильне сонце, у них крепка конституція, дуже крепкі кості вони мають. Ну, от, шлунок, кістки, праве око буде відповідати. От, ну, загалом конституція тіла. Шлунок чому? Тому що в нас там йде вогонь травлення, відповідно, там все у нас буде переварюватися. Смак це буде, ясна річ, який гіркий. От, ну, солодощів не любить, тому що, ну, вогонь, потрібно, що цей. Задайте, який смак мають ліки. Ліки всі, вони однозначно які гіркі. От, коли ми щось гіркого поїли, то відповідно, що у нас відбувається? Всі хвороби починають відходити. Ну, тому для того, щоб не хворіти, постійно вживайте якийсь гіркий смак. Будете бачити, що набагато менше будете хворіти. Так, хвороби, які можуть бути. Серце. <clears throat> <clears throat> Жар, головний біль, кровообіг, проблеми з правим оком, значить, кісткові якісь проблеми. Ну, там ще Сатурн може бути, облисіння. Чому облисіння? Тому що дуже багато вогню просто на голові, все, шапка просто згорає і нічого не залишається. От, сивина може бути, раптові напади з серцебиття, ну, от, та спека. Людина може бути збуджена, взбудлива дуже. Значить, хвороби шлунка можуть бути. Чому? Тому що це вогонь травлення. Тобто людина може впасти з висоти, тобто може означати підвищену температуру. Так, захворювання очей та зубів, пропасниця, що може бути, ну, також невралгія. Значить, ці люди, вони загалом будуть середнього росту. Ну, якщо ви подивитесь, то всі депутати, вони в середньому такі середнього росту, коренасті, крепкі, от, пузаті, шиї в них нема, тобто вона у них чомусь та лисина і шиї, і плечі. <laughs> Все, шиї в них практично немає. Далі, зовнішня форма тіла, ну, квадрат. Да? От. Особливості народження ногами вперед, значить, напрям погляду, куди будуть дивитися. Ну, ці всі люди, вони дивляться вверх. Ну, відповідно, воїни, да? Гордо голову задер і пішов. Ну, цар як він ще може ходити? Він по-інакшому і не може ходити. Одяг, який вони будуть носити, ясно, що це буде грубий одяг, щільний або товстий. Ну, подивіться, хто був в музеях, ви можете побачити, як виглядають ці, як виглядають одяг царів, які вони носили. Товстий, грубий такий воротник, як поставили 200 років тому назад, він так до сьогоднішнього дня там і стоїть. Да? От, родичі. Значить, ну, в першу чергу родичі це буде хто? Це буде батько, значить, або положення в уряді це буде цар. Ну, батько тут все зрозуміло, да? Ну, цар це мається на увазі, що, ну, в нашому випадку це там мер міста, там цар країни і так далі. От, з ким вони будуть заводити дружбу? От, однозначно, що з людьми з привілейованого класу. Так, значить, ще є сфера. Ще у нас є сфера. Так, зараз, секундочку. От, сфера переважного впливу — це є дхату, мула і джива. От, тобто це мула буде відповідати. Наші місця перебування — це де буде жити ця енергія. Перебуває в храмах. От. Значить, відповідно, що це буде означати? Якщо ви хочете прокачати енергію, йдіть в храм. Так само великі простори. Ну, уявіть собі сонце зажати в якісь рамки. Да? Чому мужчині от небезпечно знаходитися вдома? Я навіть відео на цю тему записував. Ну, там, ясне діло, що там купу коментарів там почув в свій адрес негативних, ясне діло. Да?
Ну, от, про що йдеться мова? Мужчина, уявіть собі, сонце закрите в якомусь приміщенні. Що там буде? Там просто все згорить. От, або воно потухне, або воно просто згорить, спалить все навколо себе те, що там є. Ну, от, відповідно, що відбувається? Сонце не може закривати в якомусь приміщенні. От, тому сонце, воно потребує, що дуже великі простори, пустелі, палаци, якісь розкішні будинки, урядові будівлі. Ну, от, башня якась, ну, башта, якісь такі великі зали, щось такого плану буде. Якщо ви хочете прокачати цю енергію, йдіть в якісь великі зали. <clears throat> Ну, от, і ви будете бачити, відповідно, як ці енергії прокачуються у вас. З чим зв'язані будуть ці сфери? Тобто людина, яка буде мати дуже сильне сонце, вона буде займатися політикою. Чому? Тому що це людина, яка що? Вона потребує, ну, рішення, державного управління, скажімо так, да? Відповідно, тобто керування державою, якісь такі речі. Ну, от, математика, фізика, ну, от, керівні посади всякі різні, директора якихось великої компанії, ну, топ-менеджери мається на увазі. Це будуть плодові дерева якісь, значить, повторення мантр. От. Ну і тут є такий один цікавий момент, тому що люди з дуже сильним сонцем, це дуже часто можуть бути якісь шахраї. От, ну, самі розумієте, да, дуже важко, коли ти знаходишся на високій посаді, не переплутати власну кишеню і <laughs> бюджет країни. Да? От, ну, я думаю, включіть новини і ви почитаєте, ну, почуєте, що там розповідають, там завжди щось цікаве розказують. Чому ще так само будуть шахраї? Ну, справа в тому, що це люди, які дуже ризикові. Якщо вони по-доброму не можуть задіяти свій талант, вони дуже часто йдуть в шахрайство. От. Чому шахраї? Тому що це, ну, люди з сильним сонцем, вони є хороші актори. Вони з першого разу, з першого дубля зіграють все і все класно. От, відповідно, якщо людина, вона, як сказати, якщо людина, вона з першого разу, як сказати, ну, вийшла на сцену, зіграла, це добре, да, от. Але буває таке, що, ну, шахраї, вони люблять азарт, розумієте, тобто, ну, там, знайти якусь жертву, кинути і ще щось там таке <laughs> зробити, відповідно, що відбудеться, да. Ну, тобто ця людина, вона, ну, якщо там з першого разу, з першого дубля все не зіграв добре, там когось не кинуло, ну, відповідно, можна нарватися на певні проблеми, да? Так що так. Так, азартні ігри, вони люблять азарт. Далі нечесні вчинки, ну, от, можуть бути. Ну, ще раз кажу, це зловредна планета. Дивіться, там ще треба дивитися по гороскопу п'ятий дім людини, там мораль. Ну, тому що цар, царю, скажімо так, рознь, вони можуть відрізнятися один від одного, тому там можуть бути різниці.
Так. Якщо, знову ж таки, якщо людина працює, наприклад, є цар, відповідно, він має сильне сонце. Якщо ж, наприклад, ви хочете працювати в царя, вам також треба мати сильне сонце для того, щоб ви могли так само працювати в парламенті. Ну, тому що по-інакшому ви не зможете. Ну, тварини, які за це будуть відповідати, це чотирилапі істоти. Дерева — це будуть сильні масивні дерева, от, величезні дерева, ну, от, рідкісні чи дорогі, ну, щось таке, ну, царської породи, щось, да, щось просте бути не може. Так, мені тут в коментарях писали, що в мене двійник є, виявляється, да? Та я щось чув вже таке не раз, да? Схожий на знайомого, на Валерія Борисовича. Не знаю, хто такий Валерій Борисович, але <laughs> вітання йому передавайте. Так, далі квіти, які. От, які квіти у вас асоціюються з сонцем? Да? Ну, відповідно, червоний лотос, ромашка, лаванда, розмарин, шафран, от, лікарські різні ароматні трави, великі помітні квіти жовтого кольору. Ну, <clears throat> як він, цей. Соняшник, да. Ну, от. Продукти харчування — це буде пшениця, мигдаль, ну, от, розмарин, шафран, лікарські ароматні трави, перець так само сюди буде відноситися, ну, він гострий, на мускатний горіх, кардамон, ну, от, якісь тонкі вина та вишукані лікери. Ну, це ми алкоголь не вживаємо, давайте ми це звідси викреслимо, все, це нам не потрібно, все, забудьте, там ніхто того нічого не бачив. Да, так що так. Так. Це у нас була перша частина, зараз я зупиню запис і перейдемо до другої частини.